Я хочу, щоб мене помітили, щоб вони дивилися на мене і думали, яка я весела або гарна. І хотіла, щоб глянувши, всі побачили когось іншого. Знято! Вибачте, я не заплакала. Мабуть, я мала заплакати. Вони трохи змінили формат фільму. Шукають когось молодшого. Від усіх тепер очікують відповідності підвищеним стандартам. Ти теж на це підписалась? Сказитись. Ми пропонуємо тобі розглянути цікаву терапію. Зої Шенон, директорка найбільшого бренду здоров'я, обіцяє зберегти вашу молодість назавжди. Я лише прагну позбавити клієнтів, сумнівів та стриманості. Побачимось на тому боці. Ініціалізація сканування тіла. Три, два. Один. Ти маєш шанс реалізувати свій потенціал. Це відпад. Незрівнянна Манта Лейк. Я передивилась кожну серію твого серіалу. Я мріяла зустрітися з тобою. Або на петі. Це дуже смачно. А що це? М -м -м. Це я. Серйозно. А це що? Що саме? На твоїй шиї. Зі мною щось коїться. Воно щось від мене приховує. Що відбувається? Розказати таємницю. Ти зелає Що? Гадаю, тут зникають люди. Я боюся, вони зі мною щось зроблять. Ти реально налякана. Саме твій вигляд означає виживання. На вершині харчового ланцюга обмежена кількість місця. <плес> Відвали вже Зої. Але Сем. Хіба можна?